Весняний спад цін на аукціоні. Сьогодні ми з вами поговоримо, скільки автомобілів торгується. Я обрав вам кілька варіантів, які дійсно зараз є найліквідніші на аукціонах США, і сьогодні ми з вами про них поговоримо. Дуже добре. Зараз в камеру полетить. Також хочу вам сказати, що автомобілі ми будемо дивитися з пробігом лише до 150-160 тисяч кілометрів, так як це найоптимальніший пробіг. Перевіряти всю інформацію ми будемо на Автостаті та на Авторія. Так, перший варіант, про який ми поговоримо, це Audi A4 в B8 кузові. Маємо ось такий варіант 2014 року на повному приводі з пробігом 89 тисяч миль. Зараз показую вам детальні фотографії. Автомобіль у нас має переднє несуттєве пошкодження, має пошкоджений підсилювач, чуть-чуть крило, маємо ось тут пошкоджене в нас скло. Такі автомобілі торгуються в районі 1,5-2,5 тисяч доларів. Саме цей варіант був проданий за 1900 доларів, і в Україні без ремонту він обійдеться вам 8 тисяч доларів. Це дуже добра ціна, друзі, враховуючи, що це повний привід. Тепер давайте перейдемо на Авторія, переглянемо, скільки ці варіанти коштують в нас. Ми вводимо Audi A4, вводимо від 2014 року по 2016. Так. Ставимо повний привід, коробка автомат, і пробіг в нас до 150 тисяч кілометрів. Так, і тепер дивимося варіанти, які в нас представлені на ринку України. Обов'язково треба поставити з державним номером. І перші ціни, які ви бачите на Авторія, це від 13 тисяч доларів. Давайте тепер детальніше відкриємо ці варіанти і подивимося, які в них були пошкодження. Так, заходимо на сайт Bidfax. Так, авто в нас було продано за 2100 доларів. Також 2014 рік на повному приводі. Пошкодження, як ви бачите, серйозніші трошки, ніж в нас. Звичайна комплектація преміум, у нас преміум плюс. Переходимо далі. 13,5 тисяч доларів, 13 800 і так далі. Тож, друзі, якщо б ви замовили цей автомобіль через нас, ви б на ньому зекономили орієнтовно 3 тисячі доларів. Наступний автомобіль, який для вас я обрав, це BMW 3 серії, а саме 328 на 245 кінських сил в червоному кольорі. Можете бачити, в нас 93 тисячі миль, це плюс-мінус 145-150 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на ксенонових фарах в червоному кольорі, повністю цілий. В салоні маємо збільшену мультимедію.
Пробіг 93 тисячі миль, як я вже й казав. Давайте зайдемо тепер на Авторія і подивимося, скільки ці варіанти коштують нас. Я вже вбив потрібні нам параметри. Це від 2013 року, задній привід і пробіг до 150 тисяч кілометрів. Перший варіант – це в нас ось така 2014 року і з такими пошкодженнями. Як ви можете бачити, автомобіль куплений в Америці суттєво дорожче, ніж пропонуємо ми. Пошкодження набагато сильніше. Наступний варіант – це в нас ось такий варіант за 12 тисяч доларів. Має пошкодження по задній правій частині, у нас відсутність колеса і пошкодження заднього правого крила. Потрібно буде або вирізати, або шпаклювати та фарбувати. Якщо би ви цей, друзі, автомобіль придбали через нас, він би вам обійшовся плюс-мінус 9,5 тисяч доларів. Плюс облік, плюс обслужити, під ключ цей автомобіль вийде 10,5 тисяч доларів. Тобто ви бачите економію, це мінімум 2 тисячі доларів. Наступний варіант в нас Audi Q5 2014 року. Це реально зараз топ-продаж, і саме цей варіант в нас продався за 3300 доларів. Давайте я вам покажу детальну фотографію. Автомобіль в нас повністю цілий, в преміум комплектації, в такому гарному сірому кольорі, 2.0, звичайно, на повному приводі. Маємо тут світлий салон, звичайно, електросклопакет, клімат-контроль, 81 тисяча миль. Можете бачити, автомобіль у нас заводиться. І купили його 15 числа. Ще один автомобіль, проданий за 3950, це у нас так само Q5, продана 6 лютого, тобто півтора місяці тому. Це реальні ціни, друзі, це от нещодавно в нас автомобілі ці всі продалися. І давайте зайдемо на Авторія. Я вже ввів наші потрібні параметри, обрав пробіг до 130 тисяч кілометрів, навіть до 140, поставив автомат, повний привід від 14 по 16 рік. І можете бачити, в мене стоїть також параметр від дешевих до дорогих. І такі авто в нас стартують 16 800, 16 900 і так далі. Тобто авто в нас в Україні реально, якщо ви ще торгуєтесь, ну найдешевше, що ви можете взяти, це 16,5 тисяч. Цей автомобіль без ремонту вам обійдеться в 10,5 тисяч доларів. Плюс облік, плюс сертифікат і так далі, ну, плюс обслуговування, автомобіль обійдеться 11,5 тисяч доларів. Тобто ви маєте вже живу економію в 5 тисяч доларів. Наступним варіантом хотів би показати Volkswagen Tiguan 2015 року, який був проданий за 1750 доларів. Давайте детальніше розглянемо фотографії. Тут у нас по пошкодженнях ми, як бачите, немає арки. У нас є пошкодження по дверці та крилу. Це все фарбується, це все робиться, нічого страшного немає. Маємо шкіряний салон, велику мультимедію. Автомобіль у нас заводиться. Пробіг в авто 69 тисяч миль.
Повний привід. Продався він 19 березня. Давайте тепер зайдемо на Авторія і знову ж таки проаналізуємо ринок. Volkswagen Tiguan 12 тисяч, 12 400, 12 400, 12 500. Тобто мінімальна ціна в Україні це є 12 тисяч доларів. Саме цей автомобіль без ремонту в Україні обійшовся би вам 8 тисяч доларів. Mazda 6 2018 року, яка була продана за 3700 доларів. Друзі, це ціна в Україні 10,5 тисяч доларів. Давайте я вам покажу спочатку фотографії, пошкодження і подивимось, скільки вони коштують в Україні. Така сірий колір, спорткомплектація, не суттєве взагалі заднє пошкодження. У нас, по суті, удар прийшовся в задню частину, у нас трошки з'їхала по зазорам задня кришка і маємо невеличку вм'ятину на задньому правому крилі. Ось так вона виглядає. У нас спорткомплектація, безпека повністю вся ціла. Автомобіль в нас в статусі Run and Drive. Ось так у нас все світиться. Тепер давайте перейдемо на Авторія. Перша ціна, яку я знайшов, це є 15 300 з пробігом 270 тисяч кілометрів. І наступна це у нас за 15 600. Тепер давайте я вам покажу пошкодження, з якими взяв їх цей продавець. Ось так машина в нас виглядає. Ви можете бачити, що просто колосальна різниця з нашим пошкодженням. І продається вона на Авторія за 15,5. Тобто можете зважити 10 500 чи 15,5 вже тут готова, трошки в кращій комплектації, але з таким сильним пошкодженням. Цей автомобіль вам обійдеться плюс-мінус до 12 тисяч доларів. Тобто ви економите на рівному місці від 3,5 тисяч доларів. Tesla Model Y 2020 року, яка була продана за 12 тисяч доларів. Давайте подивимося детальніше на пошкодження. Без ремонту цей автомобіль обійдеться вам у Львові в 17 тисяч доларів. Ремонт тут не суттєвий, і ми обов'язково з вами зрівняємо ціни на Авторія. Ось така біла машина в гарному кольорі, білий перламутр, пошкодження по задній частині, це є відсутність, по суті, заднього бампера. Ось так у нас виглядає. Це в нас повний привід на 82 кВт на білому салоні. Автомобіль заводиться, все в порядку. Пробіг в ньому 79 тисяч миль. І на Авторія, якщо виставити всі параметри від 2020 року, ми отримуємо ціну 25 300 доларів. Це перша ціна на ринку Авторія. Це ще невідомо, що з цим автомобілем. Якщо перевіряти його по приборам, по історії Carfax, треба дивитися і треба перевіряти. В нашому автомобілі ми обов'язково замовляємо Carfax, перевіряємо його історію та дивимося, чи все там в порядку. Тобто, друзі, цей автомобіль вийде вам плюс-мінус 18 тисяч доларів. Якщо ви побачили на Авторія, плюс-мінус 25, тобто економія складає в 7 тисяч доларів. Тому, друзі, якщо вас цікавить, то Тесла ми також дуже багато привозимо, звертайтеся до нас. Отож, ми розглянули кілька цікавих варіантів, які в нас, по суті, це топ-продаж.
Хочу вам сказати, що реально на таких автомобілях можна економити. Я вам показав, як треба аналізувати ринок авторія, як потрібно переглядати ці варіанти. І якщо дійсно пошукати кілька днів на аукціоні та поторгувати ці автомобілі, то можна піймати дуже і дуже вигідну ціну. Тож звертайтеся до нашої компанії, компанія Global Auto Logistic допоможе вам у підборі вашого автомобіля та знайде вам найкращий автомобіль. Тому, друзі, пишіть, звертайтеся.